Всім привіт, друзі! Ви на каналі Vovany. Сьогодні хочу показати, як я переробив піч в своїй майстерні, тому що вона зовсім не горіла, диміла. Ось зараз вид її, звичайно, не такий білий, красивий, як був. Ну, для майстерні згодиться, головне, що вона робить. Ось. А проблема була в тому, що оці пічі, які є і груба з лежаком, і камін, і саме піч. Ось. Тяга уходила ось сюди, так як тут було все відкрито. Тут був камін. Щоб не робити якоїсь дверці там чи ще щось, я її користуватись все одно не буду. Я її просто заклав. Плюс ще, не знаю, для чого це було зроблено. Ну, точніше знаю. Ось тут, бачите, я ряд доклав вверх, тому що вона, сама плита, була занижена. Грілась вона, звичайно, швидше, для цього і занижали її. Але, ну, туди кидати максимум отакої товщини дрова, ну, це не дуже зручно їх рубати, мільчити. Навіщо? І три дровинячки кинув, уже повна, воно прогорає швидко. Якби це, може, углем топить, може, якось воно б було б зручно, не можу сказати. Ось, я підняв вище, зараз все гаразд. Зараз всі дровиняки, які там не влазять у мене у будинку, сюди залітають, тому що у мене в будинку нема оцієї дверці, нема. Вона закладена, загружається через верх. Кільця оці чугунні відкриваються і туди загружаються дрова. Ось, ну, так, І тут, коли було воно на ряд нижче, то оця дверця становилася некорисною зовсім. Тобто, що була вона, що не було, тому що як її відкриваєш, отут посередині колисники були. Тобто оця відстань тільки була. Туди нічого не запхаєш. Ну, тепер все робить, все гріє, потихеньку горить. Також зменшив я, розбирав ось тут і зменшив саму діаметр оцього колодязя, який тут проходить. Я його зменшив, щоб уменшити тягу, тому що воно прогорало дуже швидко, навіть коли закриваєш, це поддувало, воно тягнуло страшенно, так як все закрив, все затулив і з'явилась велика тяга. Вирішив її трошки зменшити, щоб воно трішки плавніше горіло. Тепер все, вона економна, тобто, щоб натопити свою майстерню, пів години, година, і тут тепло, можна куртку знімати. Так що отак, друзі, отакі новини нашого життя. Все. Слава Україні! Все буде Україна, віримо в ZSU. До нових зустрічей. Пока-пока.